Ми прям офігенно продали. Так. Плюс чотирнадцять, це сюди. Це ми зараз віддамо. А, чи мені потрібно ремонтувати сітку? Так, да, п'ятдесят вісім за сітку, окей, ремонтуємо. Так, на метал мені не вистачає трішки. Але в мене, дивіться, тут є краби, я так задком здаю. Забираю крабів. Йо-майо. Краб-декоратор. Офігіти просто. Прибережно ми заходити і розколотий краб. Ого. Оце, я думаю, зараз мені бабла тут накидає. Я думаю, тут дуже вигідно крабами займатися. І не даремно я це зробив взагалі. Так, доброго дня. Так, скільки такий буде коштувати? двадцять один, такий двадцять. А, ну ладно, херню вони коштують. вісімдесят три не так і дорого, чесно вам скажу. Щось мені <laughs> кажеться, вона дешевить. Якщо б я таких крабів туди до себе привіз, вони б там всі офігіли. Так, состояние свіжий. Свіжий. А, а що таке? Що, той рекордний, походу, чи якийсь рідкий, чи що? Так. тридцять два коштує. Мабуть, просто що великий. Так, забираємо. Тут чотири дня, а тут ще скільки вона буде жити? три дня. Ну, от бачите, те, що я вам і казав, що вони реально будуть довго жити. Закинув і не паришся. Просто періодично заходиш, забираєш і йдеш. Кайф. Так, розвертаємось і погнали. Так, до діда сюди. Ми знайшли те, що він просив. А, ні. Він казав брату віддати. Так, віддаємо братові, а потім йдемо по діда. Так. Доброго дня. Так, я знайшов ваш фамільний герб. Ваш брат просить пробачення і хоче повернутися до вас. Так, да, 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 да. Так, окей. Так. Щось, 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 щось там з вибухівкою. Але щось я провтикав. О, що це я поки